Це приліт ракети, С-300. Це москаль влупив. З цієї сторони вже не можу знімати, з правої сторони, щоб не здати позиції, куди вони влупили. Це четверта ракета. От така вороночка. Ще раз покажу. От така вороночка. Сніг зійшов, вода набралась. І тут я, коротше, зібрав осколочки від неї. Ви подивіться, які це осколки. Який це осколок від ракети. І тут я знайшов от таку. Це є плата. От мікросхема ракети. От такі подарочки поприлітали. Це була перша запущена. Отакі осколочки. Ви просто подивіться, оце є мій капець. Який це осколок. Це жесть. От ще один. Ось такі осколочки. Оце москалі влупили ракетами. От. Оце товщина ракети. Шукав десь номерний знак, нема. Але, кажу, мікросхеми є. Це такі я подарочки познаходив. Тут кругом. Радіус, я не знаю, ну десь в районі 400 метрів. Осколки порозлітались. От такі подарки поприлітали. Ну що скажу, москаль тупий. Страшне тупий. У нас тут 15 здихликів, а вони на нас 4 ракети сюди в районі кинули. Ну це просто космос.
Отакі. Ще раз вороночку, але там далі не можу показувати, бо там ще є будівлі. Отак лише покажу поверхнево. Коротше, ґрунт тут порозкидало просто. Це був перший прихід, а так їх є вже їх 4. Стоїмо. Слава Україні!